Это азиміна, друзья. Так, спочатку. Це азиміна, друзі. Ми знаходимося в середній Україні, Чернівецька область, місто Новоселиця. Саме цей сорт Sunflower. Ось щеплення. Щеплення тут, бачите, кора відрізняється. І тут я маркером, щоб я не забув, де щеплення. А на самому ділі щеплені всі гілки щеплені різними сортами. Дуже багато сортів. Все, все нащеплене. Ось, допустим. Так, ось показую місце щеплення. Бачите? І бірочка. Бірочка. Бачите? І далі. Все дерево нащеплене різними сортами. Значить, сьогодні у нас дегустатор. Дегустатор. Сергій. Сергій, кажи, вітаю.
Дуже, дуже приємно, Друзі, вітаю вас.
друзі. Да, він дегустував всі рослини. <laughs> Сливки, грушки, яблука, вишні, черешні, все-все він продегустував. А скажи, будь ласка, Сергій, ти коли-небудь бачив цю плодову рослину? Ці плоди?
<laughs> Я навіть не знаю, що це таке.
Значить, це у нас азіміна. І ми зараз будемо тебе пригощати. Значить, ця рослина така, що вона мусить дозріти, відпасти, потім вона спіла, її тоді можна буде їсти. Ось ці плоди відпали раніше, вони повністю спілі. Дегустуй, будь ласка, їж. Значить, один плід цілий забереш додому, а решту плодів доведеться тобі з'їсти самому. Або поділитися <laughs> з Вірочкою. Так, бери, Бери ось самий великий, бери самий великий і їж його.
А як його вживають? Як його? Так різати?
<laughs> Да.
Чи так?
<laughs> Можна так, можна так.
А можна, Віра, ти поріж?
Віра хоче порізати. Вона,
Ну, я саме так і думав спочатку.
Віра ріже кожен <laughs> день безліч плодів. І вона вже вміє це робити.
Ого!
Ух ти, яка смакота.
І наступний.
І це зі шкіркою їсться, да?
Ні, шкірку, насіння і шкірку їсти не можна.
Так от. Так от виколупуй.
Угу.
Да.
Бери ложку тут.
Да. Оце Віра тобі.
Офіціант, це нам на двох.
<laughs> Це Віра тобі допомагає.
Так до шкурки.
Да.
Дуже цікавий смак.
Ти краще розпробуй. Так. Значить, мені знаєш, що потрібно? Потрібно, щоб ти так, очі так, знаєш, як і у-у, і впав зімлів. Ти зможеш це зробити?
Ні, тут земля, тут килимок не постелений.
Який килимок сірий, просто зроби так. Ні-ні, руки опусти, зроби так очі догори. Ні, тільки очі, не лице. І опускайся вниз. Опускайся просто вниз. Опускайся. Так, тепер лягай, щоб я твої ноги зняв. Я не жартую, це буде супер відео. Інакше нас не Лягай, не бійся.
Ой, ну ти
Потім тобі постираю.
дістав. Віра, будеш мене стирати.
Все, лежи, лежи так, розкинув <laughs> руки, ноги. Сергійку, що з тобою?
Дуже смачно.
Сергійко, <laughs> ні, мені здалося, що ти це клеїш дурня. Що раніше времени прокинувся. Це дійсно так смачно, чи ти навмисно так? <laughs>
Це дуже смачно.
Це взагалі дуже, дуже смачно, тому що я Віру пригостив плодом цієї рослини десь більше 20 років назад. І до сих пір я не можу від неї позбутися. Плоди дуже смачні. У тебе є дівчина? Якщо ти, Сергій, пригостиш дівчину, то вона буде твоєю дуже надовго, тому що завдяки цим плодам можна любу дівчину умовити.
Тоді я візьму з собою два.
<laughs> Да, гаразд. Добре. Значить, місцеві жителі приходять до мене. У мене величезні рослини.
І бачать все це. І є інші рослини, менші, звісно, бачать, а не купують чомусь. А вони не знають, що це рослина ця, що ви бачите, буде через декілька років будуть цю рослину шукати всі садівники України і будуть висаджувати її, тому що рослина не хворіє, шкідників немає ніяких. Можна вирощувати по всій Україні, якщо посадити, звісно, рослина не мерзне. Так що смакові якості, ось дивіться, як Сергійко ласує. І я хвилююся, щоб він не наковтався <laughs> кісточок. Рослина казкова, відмінна і смачна. Так що саджанці в мене, сіянці в мене, насіння в мене. І черенки для щеплення різних сортів в мене. Так що купуйте, купуйте цю чудову рослину і вирощуйте. Дуже мало садівників вирощують, тому що ніхто не знає, що це за рослина. В моєму місті, мабуть, ще ні в кого немає. Якщо є, то рослини ще маленькі. Ось так що, друзі, азіміна. Скажи, будь ласка, Сергій, а ти їв вже маракую північну?
Так.
Це, мабуть, в мене її їв, так?
Саме в тебе, більш ніде не бачив.
<laughs> Тепер в цьому році, мабуть, ти не їв іще. Бери і їж, їж в цьому році маракуя північна.
Ні, в цьому році ще не бачив.
Знай, що ти третя людина, яка їсть з людей, які приходять далі.
Ось так вона чиститься.
О, показую, як її потрібно чистити. Це Сергій вже знає, що це таке. Він вміє її їсти.
Да, ці плоди ще треба вміти їсти.
Це така смакота, що навчишся. Навіть якщо не вмієш, то навчишся.
Не піймав у кадр.
<laughs> Зараз спіймаємо. Спіймав в кадр.
Це можна їсти як з кісточками.
Значить, з насінням вона смачніша, її потрібно їсти з насінням.
Але насіння можна висадити.
А насіння ми насіння видаляємо і продаємо цю рослину насінням по всьому світі, письмами відправляємо в конвертах по всьому світу. І в Штати теж.
Зараз я покажу насіння.
Покажи. Насіння мусять бути чорні.
Ось.
Чекай, я збільшу. Насіння повністю чорні, плід повністю спілий і шкірка була трошки зморщена. Все. Трішки зморщена, як ви побачили, значить, він постояв декілька діб в будинку і саме зараз він найсмачніший. От Сергійко може підтвердити.
Да, дуже смачно.
А тепер скажи, варто цю рослину вирощувати в Україні?
Саме так.
Ось, друзі, а це маракуя північна. Маракуя північна. Ось такі плоди у нас. Плодів в цьому році дуже багато. Вони дуже крупні. І ще раз нагадую, ці плоди, що ви бачите, зав'язалися до 10 серпня. Інші плоди, які зав'язалися після 10 серпня, наприклад, ось ці потрібно видаляти і утилізувати. Тому що вони не дозріють і не дадуть дозріти плодам, які зав'язалися вчасно. На все добре, друзі. Вирощуйте екзотику в Україні. Скажи так.